Мова піде про книгу, яка, може, і не дасть вам плану, як стати мільйонером із 3 гривнями в кармані, проте яка показує читачеві конкретний напрямок, у якому треба рухатися, якщо його шлях лежить до фінансової незалежності та достатку. Тож, книга дня «Найбагатший чоловік у Вавилоні» Джорджа Клейсона. Ця книга для вас, якщо ви дійшли до того етапу в житті, коли розумієте, що прийшов уже час закривати прогалини у своїй фінансовій освіті і не знаєте, з чого почати, то саме «Найбагатший чоловік у Вавилоні» буде хорошою позицією для початку. Попереджу відразу, що, незважаючи на те, що історія цікава, написана у формі притч, не варто очікувати від неї якогось величезного художнього задоволення. Читається швидко, легко і дає їжу для роздумів. Переказувати всю книгу я, звичайно ж, не буду, поговоримо про головне. Клейсон пропонує нашій увазі 7 правил збагачення, про які ми і поговоримо, і які не втрачають своєї актуальності через роки. Вже на вступі автор попереджає читача, що найважливіше для нас – це розуміння, так як наші вчинки банально просто не можуть бути розумнішими за наші думки чи нашу свідомість. І перше, що варто зрозуміти, це те, що багатство не вимірюється розміром вашого гаманця чи банківського рахунку. Надзвичайно, неймовірно важливо вміти його поповнювати. Для цього треба мати свідомість, що багатство, як дерево, воно виростає із маленької насінинки. Та щоб це стало можливим, частину всього заробленого треба призначати на зрощення свого дерева багатства. Перше із 7 правил збагачення – примножуй своє багатство. Або, іншими словами, спочатку заплати собі. Пояснюю. Якщо ви кожного дня будете класти в корзину 10 яєць, а брати із неї лише 9, що станеться? Через деякий час вона переповниться. Так само треба робити і з нашими гаманцями чи банківськими рахунками, якщо адаптувати принцип під наш час. Треба класти в гаманець більше грошей, ніж брати з нього. Простіше, треба витрачати менше, ніж ми заробляємо. Стандартне і комфортне таке число для перших заощаджень, з якого варто почати, це 10%. Може, звучить досить банально, але якщо ви не пробували, то спробуйте. Хоча б декілька місяців, і ви зразу побачите різницю. По-перше, у власному самопочутті. Бо коли вам вдається не витрачати все, що ви заробили, у вас з'являється гордість за себе та впевненість у власних силах на шляху до багатства та фінансової свободи. Друге правило – контролюйте свої витрати.
Якщо після першого пункту ви могли б серйозно задуматися, як можна відкладати 10%, якщо зараз навіть усіх 100 не вистачає? Хороше питання. Власне, для того, щоб змінити цю ситуацію, і треба навчитися контролювати власні витрати. На світі немає людей, які заробляють менше, ніж ви? Впевнена, що є. І думаю також, що ви погодитеся з тим, що вони не вмирають із голоду. Якось виживають. Значить, справа не у кількості грошей, а в тому, як ми ними розпоряджаємося. Щоб допомогти собі навести лад із грошима, чудовим помічником буде бюджет. Якщо це слово асоціюється у вас із чимсь складним або з певними обмеженнями, то варто подивитися на нього з іншої сторони. Що таке бюджет? Це просто банальне планування наших витрат. Завдяки бюджету ми самі, а не наші хотілки, вирішуємо, куди йтимуть наші гроші. Ціль бюджету – це допомогти нам наповнювати наш гаманець. Він допомагає визначити, які з наших бажань варто задовольнити, а які не варті уваги. Думаю, не відкрию вам Америки, якщо скажу, що гроші у кожного із нас мають властивість закінчуватися. І задовольнити всі свої хотілки просто неможливо. Та коли ми сідаємо і плануємо витрати чи великі покупки, то ми заздалегідь свідомо беремо контроль над тим, куди йтимуть наші гроші і які наші потреби вони задовільнятимуть. Якщо ж ми будемо продовжувати просто плисти за течією, як це робить більшість людей, і після кожних зароблених грошей будемо кидатися на спонтанні покупки, то задовільнятимемо не свої реальні потреби та бажання, тільки швидкоплинні імпульсивні хотілки. І заощаджувати навіть 10% дійсно може бути важко. Чітко зазначу, бюджет – це не про обмеження чи накладання на себе якихось рамок. Це про свідоме використання своїх фінансів. Якщо ми витрачаємо все, що заробляємо, платячи за їжу, одяг, якусь техніку, і в нас не залишається грошей для себе, для інвестицій в своє майбутнє, це так само, якби ми були рабами, які просто працюють за їжу та одяг. Наступне правило – примножуй своє багатство. Справжнє багатство не вимірюється товщиною гаманця чи розміром рахунку, воно вимірюється доходом, який воно приносить. Навчитися бачити можливості і примножувати заощадження – це один із необхідних кроків на шляху до багатства за Клейсоном. У наш час існує дуже багато можливостей, як можна заробити. Починаючи від відносно надійних та малоприбуткових, таких як банківські депозити, до ризиковних, але і часом досить прибуткових, наприклад, активне інвестування в бізнеси.
Примноження багатства – це одночасно і робота, і постійне навчання, і захоплююча подорож. Додам від себе, що починати завжди варто з інвестицій в себе, а конкретніше у свої мізки. Приведу приклад із власного життя. Я активний учасник ринку праці вже більше 6 років, і за цей час мій дохід більше чим подвоївся. Звичайно, треба брати під увагу шалену інфляцію, тим не менш, середня індексація зарплати – це максимум 10% добровільно, яку дає роботодавець. А якщо хочете більше, то для цього треба мати якісь аргументи. Тож на більше чим подвоєння мого доходу за 5 років найбільше вплинула моя інвестиція в себе, власну освіту. Якийсь час тому, маючи вже вищу освіту, я заінвестувала близько $1000 і час у післядипломну додаткову освіту, яка пізніше окупилася мені буквально за декілька місяців. Щодо конкретно інвестицій, на жаль, в Україні поки що практично немає культури інвестування, так як, наприклад, у США. Наш фінансовий ринок в цьому плані не те, що не розвинутий, він, можна сказати, навіть фактично не сформований. Та все ж таки, можливості для інвестування є для кожного, хто тільки хоче їх знайти. Наступний крок – бережи своє багатство від втрат. Цей пункт логічно виникає з першого. Якщо ми не можемо зберегти наші скромні заощадження, то не варто розраховувати, що одного дня на нас звалиться неймовірне багатство, яке почне магічним способом само примножуватися само. Навчитися розпоряджатися першими заощадженнями, примножувати їх та не втрачати – це основа основ на шляху до багатства. У цьому контексті хочеться привести дві поради Воррена Баффета, одного з найуспішніших інвесторів всіх часів. Перше правило – ніколи не втрачай грошей. Друге правило – якщо коливаєшся, повтори перше правило. Моя улюблена цитата Миколи Сингаївського – «Все із доброго чи злого починається з малого». І грошей вона стосується так само, як і всього іншого. Мудрість в тому, щоб навчитися берегти свої скромні заощадження та здобувати навик розпоряджатися ними. На шляху до фінансової свободи не можна просто взяти і перескочити цей етап, на жаль. Практичні поради із книги. По-перше, треба оберігати свої заощадження, інвестуючи тільки у безпечні проєкти. А по-друге, слухати і консультуватися треба лише з компетентними людьми. І найкраще, якщо їхнє вкладення також уже знаходяться в тих проєктах, які вони радять вам. Наступний закон Клейсона – це зробіть своє житло вашим прибутковим вкладом. Автор наголошує на тому, що для родини важливо мати свій будинок. І краще виплачувати кредит за свою квартиру, ніж платити за чужу.
До цього пункту особливо в мене немає чого сильно додати, так як на даний момент життя я знаходжуся на тому етапі, коли для мене важливішою є свобода. І свобода кожен момент змінити місце проживання, і так само фінансова свобода не бути обтяженою ментально якимись фінансовими зобов'язаннями за кредит. Думаю, що пріоритети у кожен період життя кожен для себе має визначити сам, та все ж таки порада Клейсона, мабуть, не втрачає актуальності. Для родини краще мати власне житло. Наступний закон – забезпеч собі дохід на майбутнє. Варто завчасно попіклуватися про те, щоб мати гідну пенсію. І у наш час краще не сильно розраховувати на державу. По-перше, державна пенсія неймовірно мала, а по-друге, пенсійна система – це фінансова піраміда. І пенсіонери отримують виплати із податків працюючих людей. При цьому, за статистикою, суспільство старішає. І проблеми у пенсійній системі, коли не буде працездатних людей, які будуть здатні покривати всі кошти, це не якась страшилка, а дуже близька реальність, на жаль. При цьому думаю, що хоч якийсь шанс та все-таки дожити до пенсійного віку він у нас є. Тому варто заздалегідь подбати про дохід на майбутнє і забезпечити гідну старість собі та своїй сім'ї. І сьомий закон – покращуй своє вміння заробляти. Можливостей зараз у світі набагато більше, ніж нам здається. І для того, щоб розширювати свої фінансові кордони, передусім потрібно просто велике і сильне бажання. Варто постійно удосконалювати свої вміння та навики і знання для примноження і доходу, і багатства. Людина, яка удосконалює свої навички та спосіб праці, вона обов'язково буде оцінена. Рано чи пізно. Часом за цією оцінкою треба постукати самому, але все рівно варто завжди, завжди, завжди покращувати свої навички та розвиватися. Коли ми розвиваємося, росте наша впевненість в собі та у власних силах, що допомагає ще більше розправити крила і крокувати впевненіше і по життю загалом, і дорогою до своєї фінансової свободи та багатства. Дякую за ваш час і до зустрічі!